Атака на Москву, що могло зазнати уражень на аеродромі Жуковський. Ми дедалі більше наближаємось до Москви.
Украинские Б П Л А пытались поразить Домодедово, городской округ, Люберцы, Раменское и Подольский.
Безпілотниками було атаковано російський аеродром Жуковський. Це найпотужніший випробувально-дослідницький центр Росії. У межах об'єкта розташовані два потужні науково-дослідницькі центри. Це ЦАГІ, Центральний аерогідродинамічний інститут, у якому тільки шістдесят аеродинамічних труб для продувки різних моделей на різних швидкостях у різних умовах, та льотно-дослідницький інститут, де проходить випробування уся російська авіаційна техніка. Цей об'єкт мав бути досить сильно захищений засобами П П О, та все свідчить про те, що він серйозно вражений. Крім цього, були вражені об'єкти енергетичної інфраструктури, зокрема електричні підстанції. А головне – це звуковий супровід того, що є в російських пабліках стосовно цих уражень. Московити неочікувано зрозуміли, що війна уже прийшла до них. Якщо на Курщині війна почалась шостого серпня, то для москвичів вона почалася з попередньої атаки. Вони зрозуміли, що війна може бути і у них.
Сьогодні було, власне, дві ракетні атаки дронами, але нас цікавить, звісно, наша. Україна вдруге за вересень провела масштабну атаку по об'єктам військової та критичної інфраструктури Росії одразу по дев'яти областям цієї країни разом з Москвою. При цьому використовувалися дрони «Люти» з дальністю понад тисячу кілометрів і вагою бойової частини у п'ятдесят кілограмів. Російське Міноборони повідомило, що їхнє П П О збило сто сорок чотири дрони, що фактично говорить про те, що насправді дронів було набагато більше. А з приводу результатів будемо чекати на супутникові знімки, аби оцінити ефективність використання наших дронів по ворожим об'єктам. Попередньо відомо, що були прильоти по Жуковську, де розташована низка таких важливих і технологічних оборонних підприємств Російської Федерації. Також усі три цивільні аеропорти в Москві були закриті. І є відео там, де горить лето, полоса одного з цих летовищ. Через збиті чи то засобами П П О, чи засобами РЕБ, деякі дрони впали на місто Раменське. Там були пожежі в багатоповерхівках. І є от такі вже, думаю, мемовські відео з фразами «От куди біжать». Тож, вкупі з нашою операцією в Російській Федерації в Курській області, ці атаки дронами є важливим елементом психологічного тиску на російське населення у поєднанні з конкретними практичними завданнями знищення оборонної та критичної інфраструктури противника.
У свою чергу, в ніч проти вівторка, десятого вересня, ворог здійснив атаку шахедами по зі спробою здійснити удар по нашим енергетичним об'єктам. За даними командування повітряних сил, було знищено тридцять вісім з сорока шести шахедів, що в цілому говорить про достатньо високу ефективність роботи нашої протиповітряної оборони, але також маємо пам'ятати, що знищення такої кожної цілі потребує роботи і З Р К, і авіації або мобільних груп. І тут вкрай важливо зберегти баланс між вартістю і ціною тієї цілі, яка збивається. Думаю, що зараз, з точки зору інтеграції, інтегральної системи П П О, такий підхід у наших Збройних сил є. Як це робиться, ми далі поговоримо з нашим експертом, але поки що я згадаю про нові подробиці, які з'явилися після Рамштайну, Пентагону оприлюднив певні дані, які стосуються темпів виготовлення значної кількості озброєнь в порівнянні з двадцять другим роком, зараз у двадцять четвертому, безпосередньо американською оборонною промисловістю. Ці дані зараз є на сайті Пентагону, там дуже багато різних показників, але я згадаю лише про декілька речей, які цікаві з точки зору наших потреб і потреб самої американської армії. Зокрема, йдеться про ракети джі ем ел ер ес до «Хаймерсів». Станом на кінець літа двадцять четвертого року їх вже щомісячно виробляють у кількості тисяча сто шістдесят сім одиниць, і це на сорок відсотків більше, ніж було у двадцять другому році. Самих пускових до «Хаймерсів», які ми зараз бачимо на відео, роблять вісім на місяць, раніше робили шість. І знаємо, що зараз суттєвий попит і на «Хаймерси», і на ці снаряди в низці країн, окрім самої України. Також у Пентагоні повідомили, що за цей час, з двадцять другого року по двадцять четвертий рік, вдвічі зросло виробництво зенітних ракет ем сі ай до «Петріот». Ці ракети якраз зможуть перехоплювати балістичні цілі, але насправді виготовлення цих ракет на місяць складає сорок дві ракети. Фактично це не дуже багато, особливо з огляду на ту ефективність і інтенсивність використання цих ракет, зокрема тією ж Україною. І так само є значні замовлення в інших країнах на ці зразки протиракетного озброєння. Ну і, звісно, найактуальніше – це виробництво боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Відповідно до звіту в Пентагону, зараз Сполучені Штати виробляють на місяць сорок тисяч артснарядів у калібрі сто п'ятдесят п'ять міліметрів. У порівнянні з показником двадцять другого року зростання становить сто сімдесят вісім відсотків, тому що тоді Американці виготовляли лише чотирнадцять з половиною тисяч снарядів на місяць. Але тут є нюанси. Виявляється, що снарядів виготовляється сорок тисяч, але ще потрібно заряди, тобто е, вибухівка, яка, чи порохи, які виштовхують снаряд через ствол гармати. Так от, виготовлення оцих зарядів до снарядів набагато менше, виготовляється лише вісімнадцять тисяч на місяць. Тут зростання невелике, і зараз тут відбувається основне прискорення, аби забезпечити якраз ну, виготовлення самого і снаряду, і заряду в кількості щонайменше сорок тисяч на місяць і підтягнути виготовлення зарядів до кількості снарядів. І ще один нюанс, дані, які оголосив сьогодні Пентагон, дещо менше, ніж оголошували раніше самі представники Міністерства оборони США. Вони казали, що на цей період, на осінь двадцять четвертого року, вони мають вийти на кількість виготовлення снарядів вісімдесят тисяч на місяць, а у двадцять п'ятому році вийти на показник сто тисяч снарядів на місяць. Сподіваюсь, що американці таки справляться з цими більш оптимістичними цифрами і зможуть дійсно наростити потребу в снарядах, яка зараз насамперед вкрай потрібна Збройним силам. Ми знаємо, що генерал Сирський буквально позавчора сказав про те, що співвідношення використання російських снарядів на полі бою наших зараз становить один до двох. Сподіваюся, що це теж дещо оптимістичні твердження, але навіть якщо один до трьох, це дуже добре, тому що під час, коли ворог здійснював захоплення Авдіївки, то тоді перевага противника була один до десяти в боєприпасах.